Вітаю на каналі Мікс моментів. Стружик Лев. Той, що грає на гітарі. Осінь вступила в свої права, і парк, залитий сонцем, був сповнений жовто-оранжевого листя. Молодий чоловік, одягнений у коричневе пальто і капелюх, сидів під деревом. Його гітара тихо бриніла, і мелодія, що лунала, здавалася частиною навколишнього пейзажу. Вона була ніжною, але водночас сповненою глибоких почуттів. Перехожі зупинялися, зачаровані музикою, що перепліталася з шелестом листя. Дехто кидав монети в капелюх, що лежав поруч на землі. "Це дивовижно", – сказала молода жінка, зупинившись біля музиканта. "Як ви навчилися так грати?" Гітарист посміхнувся, не припиняючи грати. "Це довга історія", – відповів він, відводячи погляд на дерева. Жінка сіла поруч, слухаючи мелодію. Її очі блищали від захоплення. "Можна я послухаю ще трохи?" – запитала вона. "Звісно", – відповів музикант, змінюючи акорд. "Музика для всіх". Вони сиділи вдвох, оточені звуками осені. Дерева навколо здавалися живими, танцюючи під музику, що лунала з-під пальців гітариста. Жінка відчула, як мелодія торкається її серця. Це не були просто ноти, це була історія, розказана без слів. "Як вас звати?" – запитала вона, не відводячи очей від гітари. "Луї", – відповів він. "А вас?" "Емма", – сказала вона, усміхаючись. Її голос був м'яким, як і осіннє світло, що падало на них. Листя, що кружляло навколо, створювало відчуття казки. Емма відчула, як музика і атмосфера цього місця переплітаються у її свідомості, створюючи щось незабутнє. "Ви часто граєте тут?" – запитала Емма, вдихаючи свіже повітря. "Так, це моє улюблене місце", – відповів Луї, подивившись на неї. "Тут я знаходжу натхнення".
Ваше натхнення чудове, сказала Емма. Я б хотіла мати таку ж пристрасть до чогось. Луї усміхнувся, відчуваючи, що знайшов у ній споріднену душу. Її простота та щирість слів були приємними. А що вас надихає? Запитав він, зупинившись на мить. Емма задумалася, дивлячись на небо. Життя, люди, такі моменти, як цей, відповіла вона, повернувши погляд до нього. Луї кивнув, знову вдаривши по струнах. Його мелодія стала більш життєрадісною, ніби відображаючи їхню розмову. Емма відчула, як музика оживляє її думки. Вона зрозуміла, що їй подобається бути тут, слухати цю музику, бути частиною цього моменту. Ви завжди хотіли бути музикантом? Запитала вона, розглядаючи його обличчя. Так, з дитинства, відповів Луї. Гітара завжди була моїм найкращим другом. Емма усміхнулася, відчуваючи, як його слова відгукуються в її серці. Вона зрозуміла, що знайшла в ньому щось близьке, щось, що розуміла без слів. Вони продовжували розмовляти, і з кожною нотою, з кожним словом їхній зв'язок ставав міцнішим. Сонце повільно ховалося за горизонтом, і небо ставало все більш яскравим. Осінні вечори були короткими, але чарівними. Я рада, що зустріла вас сьогодні, сказала Емма, дивлячись на Луї. Цей день став особливим. Я теж, відповів він, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон. Вони сиділи поруч, слухаючи музику вечора. Їхня зустріч була несподіваною, але такою важливою. Може, завтра знову зустрінемося тут? Запитала Емма, сподіваючись почути так. Луї посміхнувся і кивнув. Так, я завжди побуваю тут. Емма підвелася, відчуваючи, як серце наповнюється радістю. Вона знала, що цієї осені знайде не лише музику, а й щось більше. Вона пішла, залишивши його з гітарою і своїми думками. Луї зіграв ще одну мелодію, думаючи про нову знайому.
Ніч опустилася на парк, але його музика продовжувала лунати, як тихий шепіт природи. Наступного ранку Луї знову прийшов до парку, сподіваючись побачити Емму. Він розташувався під тим самим деревом, його гітара була готова до нових мелодій. Згодом з'являлася Емма, випромінюючи в своїх очах лише радість. «Привіт!» – сказала вона, сідаючи поруч. «Привіт!» – відповів Луї, усміхаючись. «Я радий, що ти прийшла». Їхня зустріч була теплою, немов старі друзі, які давно не бачилися. Музика знову об'єднала їх, творячи нову історію. «Я думала про твою музику», – сказала Емма, дивлячись на нього. «Вона така справжня». «Дякую», – відповів Луї, відчуваючи, як її слова торкаються його душі. «Це те, що я хочу передати». Емма дістала блокнот і почала писати щось, надихнувшись його музикою. «Що ти пишеш?» – запитав Луї, зацікавлений її заняттям. «Думки», – відповіла вона, не відводячи погляду від сторінки. «Твоя музика надихає мене». Луї грав, а Емма писала, і це все творилося як щось особливе, їхній власний світ, де слова і звуки були нероздільними. Вони проводили разом все більше часу, а парк став їхнім улюбленим місцем, де вони могли бути собою. Емма розповіла Луї про свої мрії та бажання стати письменницею. Луї слухав її, відчуваючи, як важливо її підтримувати. «Ти зможеш», – сказав він, дивлячись в її очі. «Ти маєш талант». Її обличчя засяяло від його слів, і вона повірила в себе ще більше. Вони стали друзями, яких об'єднувала пристрасть до мистецтва. Їхні розмови були глибокими і щирими. Осінь повільно йшла на спад, і зима почала надходити, але їхня дружба ставала ж лише міцнішою. Одного дня, коли сніг почав вкривати землю, Луї запросив Емму на невеликий концерт, який він організовував у кав'ярні. «Я з радістю прийду», – сказала вона, відчуваючи хвилювання.
Ввечері вона прийшла на концерт. Кав'ярня була затишною, а в повітрі відчувався аромат кави та випічки. Емма, заходячи всередину, відчувала, як її серце б'ється від радості. Луї грав на сцені, і його музика наповнювала приміщення теплом. Емма сиділа в залі, слухаючи кожну ноту. Після концерту Луї підійшов до неї, його очі сяяли. «Дякую, що прийшла», – сказав він, обіймаючи її. «Це було неймовірно», – відповіла Емма, відчуваючи вдячність за цей момент. Вони сиділи разом, спілкуючись про музику, життя та мрії. Їхня дружба стала ще міцнішою. З часом Емма зрозуміла, що зустріч з Луї змінила її життя. Вона навчилася цінувати кожен момент і знаходити натхнення в простих речах. Луї також відчував, що їхня дружба стала важливою частиною його життя. Він знайшов у Еммі підтримку і розуміння. Вони продовжували зустрічатися у парку, навіть коли сніг вкривав землю. Їхні розмови були теплими, як і раніше, а музика залишалася незмінною. Емма писала все більше, надихнувшись їхніми зустрічами. Вона знала, що її мрія стати письменницею стала реальнішою завдяки Луї. Вони продовжували творити свою історію, яка ставала частиною їхнього життя. Їхні мрії і бажання перепліталися, створюючи щось нове. Одного дня, коли весна знову повернулася до міста, Луї і Емма вирішили організувати спільний проєкт – поєднати музику і слова. «Це буде чудово!» – сказала Емма, відчуваючи натхнення від цієї ідеї. Вони працювали разом, створюючи щось унікальне, що відображало їхню дружбу і творчість. Проєкт став успішним, і їхня робота була визнана багатьма. Вони зрозуміли, що разом можуть досягти багато. Луї і Емма продовжували творити, надихаючи один одного. Їхня дружба стала міцною основою для всього, що вони створювали. І хоча час минав, їхні зустрічі в парку залишалися незмінними. Вони знали, що знайшли щось справжнє і важливе. Їхня історія, як і музика Луї, залишалася вічною, нагадуючи про те, що справжнє натхнення завжди поруч, варто лише його знайти.